Саме за моєю ініціативою, як координатора парламентської коаліції, лише минулого тижня ми двічі збирали Раду коаліції за участю прем'єр-міністра, за участю посадовців уряду і вимагаємо індексації зарплат і пенсії. І тому це солідарна позиція усіх фракцій. Оскільки в нас є перевиконання бюджету за результатами першого кварталу нинішнього року двадцять один з половиною мільярд перевиконання бюджету. За нашими підрахунками, до кінця року для того, щоб підвищити зарплати і пенсії, треба двадцять чотири мільярди гривень. Тому ми вважаємо, що є всі можливості сьогодні індексувати зарплати і пенсії. Більше того, якщо уряд не може підняти одномоментно на двадцять відсотків зарплати і пенсії, давайте це робити поступово. Давайте з першого червня на п'ять відсотків, з першого липня на п'ять відсотків, з першого серпня на п'ять відсотків. Бо передбачена нині діючою нормою закону про бюджет на нинішній рік індексація з першого грудня – це абсолютно неприйнятна річ. Бо знаєте, як кажуть, поки гладкий схудне, худий здохне із їхньої індексації. Бо пенсії не ростуть, зарплати не ростуть, зате тарифи ростуть і все інше. Більше того, раз ми вже заговорили за соціалку, значить, саме за ініціативою фракції Радикальної партії ми вимагаємо, оскільки в нас є перевиконання бюджету, ми вимагаємо повернути працюючим пенсіонерам п'ятнадцять відсотків пенсії, які сьогодні в них вираховують. Це є неправильно. І тим більше доходи пенсійного фонду становлять усього сто вісімдесят мільйонів гривень. Це не ті гроші, які треба забирати в людей. А відновлення справедливості – це в першу чергу. Більше того, ми наполягаємо, щоб парламент розглянув вето президента, яке він наклав на наш закон, депутатів нашої фракції, який проголосований був у січні місяці, який дає можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію за умови, якщо в них є тридцять років стажу. І з січня місяця цей закон, який був прийнятий парламентом, заветований, і ось уже кілька місяців до зали Верховної Ради не виноситься. Фракція Радикальної партії наполягає, щоб цей закон був винесений до залу, щоб ми подолали вето президента і дали можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Бо сьогодні виходить парадоксальна ситуація. У п'ятдесят п'ять років пенсії не призначають. І зрозуміло, що в п'ятдесят п'ять років ніхто вже на роботу не візьме. І жінки повинні до шістдесяти років сидіти без пенсії, чекати, стажу не йде, пенсії немає. То чого людина тридцять років працювала? Хто дав, мав, дав право позбавляти людину пенсії? Тому ми наполягаємо на тому, щоб жінкам п'ятдесят п'ять років дали можливість виходити на пенсію. І взагалі я вважаю, що сьогодні питання оборони, питання безпеки – це вкрай важливі питання. Але не менш важливі питання – це питання соціального захисту людей. І коли ми сьогодні проводимо роботу, парламент минулого тижня за нашим наполяганням півроку фракція Радикальної партії і я вимагав від уряду вести перемовини з кредиторами про, про реструктуризацію зовнішніх боргів, щоб частину списаних чи зекономлених на виплатах коштів направити на підвищення соціальних стандартів, на працевлаштування молоді. Минулого тижня парламент проголосував законопроект, який дав можливість уряду встановлювати мораторій на виплату зовнішніх боргів. Давайте частину зекономлених коштів спрямуємо на підвищення зарплати і пенсій.
Крім того, в бюджеті цього року двадцять п'ять мільярдів гривень передбачено на виплату субсидій по житлово-комунальних послугах. Станом на сьогоднішній день субсидіями скористалось десять відсотків людей. Тому що люди старшого віку, яким принесли папірці, які вони мають оформити, щоб отримати субсидії, не скористалися цим правом.
Час.
І тому є економія. І цю економію треба спрямувати на підвищення зарплати і пенсій. Більше того, ми зареєстрували в Верховній Раді законопроект, який передбачає автоматичне нарахування субсидій по Ж К Х. Більше того, ми вважаємо, що є всі можливості знизити сьогодні тарифи на житлово-комунальні послуги. Зокрема, якщо сьогодні людина отримує двісті кубів газу по пільговій ціні, за двісті кубів хату не опалиш. Є можливість збільшити до трьохсот кубів, триста п'ятдесят по пільговій ціні. І ми доб'ємося від уряду, щоб вони надали цей необхідний кубометри газу по пільговій ціні. І це для дев'яноста відсотків споживачів газу знімає взагалі питання ціноутворення.